Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Сьогодні хочу почати з того, що покажу вам, що я отримала на день народження. Почнемо з подарунків від Андрія. Від нього я отримала ось такий браслетик. Це браслетик на ногу. Ще від Андрія я отримала ось такий аромадифузор. Можна залити туди воду і аромамасло, і це буде дуже приємно пахнути на цілу кімнату. Я ще маю до нього ось такі капельки. Потім ще, власне, від Андрія я отримала поїздку в гори та апартаменти з сауною в нас були, там ще були квіти. І цілий день придумав він. Про це я знімала окремий влог на моєму каналі. Від батьків Андрія я отримала ось такий сертифікат до готелю. Потім ще від них я отримала ось таку гарненьку квіточку. Це орхідея. Потім ще отримала я такі духи. Це Бос. У них такий приємний, свіжий і трішки солодкий такий аромат. Якийсь квітковий, напевно, трішки пудровий. Дуже смачний. Батьків це було все. Потім ще від знайомих друзів я отримала ось таку квіточку. Я б сказала, що це схоже на лілію, але це, напевно, не лілія. Не знаю. З такому горщику. Горщик це вже я купила сама в Пепку. Ще від них я отримала ось таку свічку. До речі, вона майже нічим не пахне. І ще в мене тут є подарунки від Маркети, це сестра Андрія. Від неї я отримала ось таку бутилочку. Дуже прикольно, тому що її можна ось так розкласти. І потім, якщо ти випив воду, то можна скласти. І вона стає такою маленькою. Ще можна так повісити її. Потім ще ось такий сируп, рум'яна і помада. Такі. Ось така пов'язка. Це пов'язка на голову. Ви коли вмиваєтесь, то можна так зав'язати. Ще в мене тут виглядає як сіль для ванни.
Потім ще я від неї отримала ось таку юбку спортивну, там внизу шортики. Я потім вам примірю, покажу. Ось такий топ. Така спортивна юбка. Дуже приємна, та такий топ. Напевно, це все. І побачимось далі у влозі. Тож сьогодні ми приїхали в Авіон. Ми були в Остраві, були в Порубі. Це такий район Острави, там прогулялися. Потім Андрій поїхав на тренінг до атлетичної гали, а я була в Авіоні. Тож вставлю вам кусочки з шопінг-влогу. Потім вдома покажу, що я купила. Я купила в Зарі 3 сукні та парфуми.
Так, тож ми вже повернулися з Острави додому. Зараз я вам покажу, що ми купили в Лідлу. Так, цього разу взяли такий салат. Потім взяли мандаринки. Взяли ще одні мандаринки. Потім взяли таке овсяне молочко. Ще взяли такий фарш і такий. Потім взяли курячі стегна. Одні і другі. Два такі звичайні білі йогурти. І це Андрій собі взяв такі три батончика. Ще сьогодні в Зарі купила собі такий парфум. Мені він дуже сподобався, такий незвичайний. Білий мускус, жасмін, іланг-іланг, Red Berries.
Na závody.
Найки.
Mistrovství republiky v atletice.
Ура, ти там будеш делать?
Vyhraju.
Виграш.
Vyhrát. Jdu.
Я сьогодні хочу вам показати трішки своєї вечірньої рутини, а саме які засоби я використовую для зняття макіяжу та для вечірнього догляду. До речі, використаю вперше цю пов'язку. Ось так це виглядає на мені. <laughs> В якості першого кроку я використовую ось таку міцелярну воду.
Так, а в якості другого кроку сьогодні буду використовувати ось такий засіб для вмивання. Ось такий в мене етап очищення, а зараз перейдемо до етапу догляду. Першим кроком я використовую тонер, в мене ось такий з кислотами. Я, до речі, не використовую ватний диск. Я наливаю прямо так на руку, а потім так прикладаю до обличчя. Потім я використовую крем під очі. У мене такий від Єлізавека, тут вже все стерлось. Потім я використовую сиворотку, в мене ось така від Purito. Так, потім я використовую ось такий нічний крем. До речі, мені сподобалось вмивання з цією пов'язкою, дуже зручно. На губи наношу ось такий бальзам. Ну що ж, на цьому хочу сьогодні завершити свій влог. Сподіваюсь, вам було зі мною цікаво. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі та до зустрічі у новому влозі. Всім па-па!